Всім привіт, дорогі друзі! В цьому році наробив таких ось очеретяних вуликів. Дно у нас сосна, двадцятка, е, обв'язка з брусочків тридцять п'ять тридцять, ну, ра- різні були модифікації. М, Криша О С Б десятка, обв'язка в нас сосна. Ну, тут в цьому вентиляції немає, вентиляція буде ще взиму робитися. Це вже сімейку пересадив, об'єднив. Стінка в нас тридцять п'ять міліметрів. Е, Обв'язка, типу як пази, із реєчок таких зроблених, набитих. Е, Тоже сосна. Тут по бокам реєчки держать очерет. Е, Спереді, передня, задня стінка, де ставляться рамочки, у нас е, це у нас е, звичайна алюмінійка. Ну, щоб було легше рамочці входити. Дуже класні вулики, мені сподобалися. Рекомендую всім робіть. Ручки такі також, ну, обичні брусочки на, м, прикручені. Таким образом. Все воно складається, збирається. Е, Підкришник не использую, бо дашок такий високий. Дуже класно кормитися в пакетах. Він височенький, висота його вісім сантиметрів. Достатньо цього. Е, Літом лежить пленочка зверху. На зиму пленочку відгинаю, щоб вентиляція була. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.